Королівський концерт. За роботою Аврора частенько наспівувала до себе. Якось її спів почули королі. Їм на думку спала чудова ідея. А чи не хотіла б ти заспівати на великому королівському концерті? Запитали вони. Поки Аврора думала над пропозицією, королі вже розіслали запрошення всім своїм друзям. Леле, я боюсь співати перед таким натовпом, пожалілася дівчина принцу Філіпу. Але ж ти можеш підготуватись до виступу десь поза палацом, запропонував принц. Тож вони вирушили до лісу. Тут Аврора вдосталь могла вправлятися у співі. Спочатку дівчина дуже хвилювалася і плутала слова, але згодом пісня полилася легко і щиро. Почувши прекрасний спів Аврори, на галявину прийшли лісові мешканці. В такт пісні пташки щебетали та цвірінькали, звірята цокотіли та лопотіли у захваті. Незабаром разом з Авророю заспівали всі її маленькі глядачі, бо перед такою щирою піснею ніхто не міг встояти. Браво! Заплескав у долоні принц. Завтра ти співатимеш пречудово. Наступного дня до палацу прибули гості, які хотіли послухати виступ Аврори. Коли принцеса вийшла на сцену, то побачила цілий натовп глядачів, їй стало лячно. Аврора так розхвилювалася, що геть забула, з чого починати. Дівчина просто стояла перед глядачами, які в очікуванні виступу затамували подих. Аж тут на допомогу прийшли лісові звірята та пташки. Вони зацвірінькали, защебетали та зацокотіли початок пісні. Все навколо ніби наповнилося чарами. Аврора співала так натхненно, що глядачі також підхопили пісню. Такого надзвичайного концерту ніхто досі не бачив. Пісня Аврори торкнулася серця кожного, і жоден не здогадався, що на початку виступу принцеса забула слова. Мої друзі завжди поруч, коли мені потрібна допомога, відповіла Аврора на привітання коханого принца.